Занедбана будівля по вулиці Велика Бердичівська незабаром стане людним місцем. Питання її реконструкції розглядали на засіданні архітектурно-містобудівної ради. Наразі ж напіврозвалена на фоні багатоповерхівки мало чим прикрашає місто. По суті, від будівлі залишились лише стіни. Колишній житловий будинок вже намагались реконструювати років сімнадцять тому. Під будівлю була заведена залізобетонна подушка. Тоді на цьому місці планували створити музей. Та на сьогоднішній день у будівлі новий власник, який хоче облаштувати споруду під караоке-бар та салон краси.
Ми пробуємо зараз на стадії, як кажуть, ескізний проект, поки що е, знайти якесь рішення, яке б прикрасило цю частину вулиці Бердичівської.
Крім основного робочого варіанту, архітектор представив і додаткові. Один більш сучасний, інший наближений до основного за виключенням кольору. Члени ради також вносили свої пропозиції. Зокрема, Георгій Мокрицький висловив бажання залишити фасад будівлі в її історичному варіанті.
Чомусь зникла оця башенка на, на даху, технічний поверх, так би мовити, який е, був до реконструкції. І ця башенка характерна взагалі для житомирської архітектури дореволюційної. І я думаю, що серед будівель всіх Житомира по Бердичівській вулиці цей будинок якраз перш за все впадав в око і вирізнявся цією башенкою.
Житомиряни, безперечно, за реконструкцію будинку, але щодо його призначення думки різняться.
Вже вона очі мозолить стільки років, що або її розвалить, або щось побудувати.
А що ви хотіли бачити на її місці?
Ну, можна якийсь торговий центр построїти. Для чого було будувати рядом, коли можна цю було будівлю використати?
Ну, насправді тут хочуть побудувати караоке-бар та салон краси на другому поверсі. Так.
Можна теж. Це приємний, кажуть, варіант, і воно буде, має місце тут.
Достатньо у нас в Житомирі і салонів, і... а старовинного у нас майже нічого нема.
А що ви хотіли бачити саме у цій будівлі, якщо її відконстру- відреконструювати?
Ну, можливо, якийсь або музей, або виставки, якісь картини.
Однак рішення приймає замовник, тому якщо обговорення фасаду будинку ще ведеться, всередині таки буде бар та салон краси.